Усім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, які актуальні на початок 2023 року варіанти фінансової допомоги для українців існують у Польщі. Мене звати Альона і з вами YouTube канал Personnel Service. Це відео буде корисним для людей, які зараз переживають найтяжчі моменти свого життя і потребують допомоги. Одразу зазначу, що подана інформація є тільки прикладом доступних можливостей. Слідкуйте за оновленнями. В будь-який момент в цих організаціях може змінитися інформація, правила подання тощо. Тому в описі ми прикріплюємо відповідні посилання. Переходимо до варіантів. Міжнародний комітет порятунку надасть українським біженцям, які у зв'язку з війною переїхали до Польщі, фінансову допомогу в розмірі 710 злотих на місяць на першого члена сім'ї та по 610 злотих на кожного наступного. Допомога буде надана протягом 3 місяців. Умови отримання допомоги. Прибуття до Польщі пізніше 24 лютого 2022 року. Ви не отримували допомогу від інших міжнародних організацій. Допомога від польського уряду тут не враховується. І ви зареєструвались на сайті Red Rose. Забрати кошт можна в будь-якому відділенні MoneyGram. Введіть код перевірки на касі відділення MoneyGram, а також пред'явіть оригінал документа, що засвідчує особу. Паспорт, закордонний паспорт або водійські права. Не показуйте нікому свій код перевірки. Якщо виникнуть питання, телефонуйте або пишіть за вказаним номером. Якщо є люди, які вже отримали цей вид допомоги, будь ласка, відгукніться в коментарях під відео і поділіться своїм досвідом. Ідемо далі. Допомога від німецького фонду, назву якого я важко можу виговорити. Щоб її отримати, ви повинні перетнути кордон після 24 лютого та підпадати під наступні категорії. Одинока мати або батько-одинак, багатодітний батько чи мати та вік від 65 років. Ви вагітні, у сім'ї є особа з особливими потребами, чи у сім'ї є особа з хронічними чи іншими серйозними захворюваннями. Згідно з програмою, біженці з України можуть отримати по 700 злотих та 600 злотих на кожного члена сім'ї. Заявку на фінансову допомогу від німецького фонду можна подати в 6 містах Польщі – Вроцлаві, Гданську, Більсько-Бялі, Оструді, Бітомі і Згежі. Однак спочатку надішліть СМС зі своїми даними на відповідні номера, що знаходяться в посиланні. Після цього ви отримаєте зворотне СМС від фонду з конкретною адресою, датою та часом, коли потрібно прийти до центру для реєстрації. На очну зустріч потрібно приходити всією сім'єю включаючи дітей, та не забути зі собою документи – паспорт, песель чи інші, які у вас є. Також поділіться в коментарях, якщо ви вже отримали цей вид допомоги. Наступний варіант – допомога від Польщі, а саме від народу та уряду. Тут є багато варіантів, що це може бути. Сюди можна відносити і 300 злотих на кожного, і 500 плюс на дітей та багато іншого. Про ці варіанти в інтернеті вже є багато загальнодоступної інформації. Радимо звертатися до офіційних джерел інформації для біженців та стаціонарні пункти допомоги на вокзалах та на вулицях міст і гарячій лінії. Там вам дуже багато чого можуть розповісти та нададуть консультацію, що і як треба робити. Пам'ятаємо, що медичне обслуговування є безкоштовним для біженців. Для того, щоб медичне обслуговування стало безкоштовним саме для вас, потрібно уточнювати деталі в окремій лікарні, куди ви хочете звернутися. Всюди є свої процедури, тож їх потрібно виконувати. Тож дзвонимо на інфолінії, вони працюють українською, та дізнаємось актуальний стан речей. Як ми з вами вже встигли зауважити, польський уряд дуже швидко реагує на потреби мігрантів. Тому слідкуємо за офіційною інформацією від влади, та вони оновлюють інформацію щодо правил та обов'язків українців, які приїхали після 24 лютого. А я запрошую вас подивитись інші цікаві та корисні відео на нашому каналі. Дякую вам за перегляд. З вами була Альона і це YouTube канал Personnel Service.